Всім привіт! Продовжую вчити німецьку, і тепер треба вчити мені артиклі. Зробив таку програмку собі, значить, з G P T-чатиком. Ось, вона одразу завантажує мені файл, і мені треба тільки вгадувати артикль. Der підставляти, сир der. Бачите, два коректних, некоректного процент das. Перукарка die, вихідні das. Є, вірно, футбол der. Das Football. Der. Є, der Football. Кабель der. Хоча хто знає, das. Вибачення die. Червень der. Juni. Семінар. Семінар, das, Seminar, der, das. Вірно. Їжа. Die. Das Essen, оце так, станція. Die. Сім'я die. Готель der. Das Hotel, це ж треба. Вказівка на час. Die, картина das, відвідувач der, сніданок das, євро der, річка der. А, і все, і закінчив. двадцять слів, сімнадцять вірно, три невірно. Ось, можна нову гру запустити, ось воно починається. Озеро der, der, sie, да, акторка die. Перукар у нас, перукар у нас der вже ж. Ну, така гра, і вона тут ще статистику якусь видає, але то таке. Со, е, якщо комусь цікаво, пишіть в коментарях, викладу, що як. Якщо хочете таким користуватися, вона звичайні Excel файли приймає. Гарного дня і перемоги!